Солдати це гів, їх треба пити. Підполковник ЗСУ Дмитро Августінович. Даний допис опублікував в соціальній мережі в Facebook Слава Курбанов. Я не знаю, чому я не оприлюднив цю історію в той же день. Можливо, тоді мене зупинили думки типу сміття, хата, коні, переправа. Тепер мене не зупиняє ніщо. Отже, слухайте. Це сталося у листопаді 23-го року. В ті дні я виконував функції командира роти, поки ротний був у відпустці. Вечірніх сутінках на КСП моєї другої стрілецької роти, 23-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України, завітав комбат-підполковник Дмитрий Августинович. Це була видатна подія, оскільки ні до, ні після цього, за всі 18 місяців нашого перебування під селом Торське, Лиманського району, Донецької області, цей командир жодного разу не радував нас своїми відвіданими ні наш бліндаж, ні жодну з бойових позицій батальйону. Ми сіли з ним вдвох на кухні. Я очікував, що розмова піде про інцидент, який в нас трапився на днях. Коли замість доповіді про зруйновану ворожим обстрілом вогневу точку, наш черговий помилково доповів про зруйновану позицію, але підполковник почав з іншого. Він запитав: Спіноза, що ти мене за солдатськими рапортами? Я відповів, що не розумію, про що річ. Він пояснив, що не треба передавати йому рапорти від солдат, де вони просять направлення на лікування, а завертати їх самостійно. Я сказав, що маю іншу думку, і що вважаю себе зобов'язаним передавати такі рапорти командиру батальйону. На це Дмитро Августінович зареагував в тираду, яка починала зі слів. Спіноза. Ти що, не знаєш, що солдати це гівно? А закінчувалася словами їх треба пиздити. Всі ці слова вимовляли зло і впевнено. Я спокійно відповів: командире, я з вами не згоден. Після цих моїх слів він піднявся з лавки і, дивлячись на мене згори вниз, вичував – Може, мені тебе віддати? Я теж встав, подивився йому в очі та відповів: Спробуй довбой. За п'ять метрів від нас, відгороджені вузьким бліндажним проходом, в кімнаті управління роти, в цей час сиділи двоє наших з'ясківців та головний сержант батальйону, який приїхав разом з Августіновичем. Оцінивши диспозицію, підполковник сів на місце і спокійно повів зі мною ділову розмову про штурмову операцію, яка планувалась на наступний ранок. Вже тільки наприкінці зустрічі, прощаючись, він прошипів: Ти ж розумієш, що я тебе знищу. Я сказав удач! і посміхнувся йому у відповідь. Тут слід зазначити, що іронія завжди була моєю реакцією на погрози, Небезпека викликає у мене позіхання і посмішку. Така захисна реакція. Я це тільки на війну усвідомив, коли помітив, що постійно позіхаю під час артилерійського обстрілу чи близькі гупання кабів у вересні, жовтні 24-го року. Цей підполковник, виконуючи забаганки генерала перця, знекровить світ батальйон у наступальних боях під Торським і на долугих оборонних боях у сірій зоні під Куп'янськом, будучи в підпорядкуванні 116-ї бригади. Я напишу йому відкритий лист недовіри, який підпишуть більше 80 військовослужбовців. Потім буде моє переведення в 118-ту бригаду, кілька заяв ДБР про злочини командування батальйону, в яких будуть зазначені випадки свідомого нехтування життям солдат, які відправлялись тримати оборону у сірі зони на непідготовлені оборонні позиції без можливості евакуації, та які помирали там, отримавши поранення і чекаючи на евакуацію. Тижнями, не евакуювавши поранених і тіла загиблих, командири 23 СБ заводили туди нових бійців. Зараз те ж саме вони роблять під Оріхово і роботино разом з 118-ю бригадою. 22 квітня цього року ми передали наше колективне звернення в адміністрацію президента з вимогою змінити цю практику та покарати винних. Вони відфутболили його на Міністерство оборони і МВС. Ні від них, ні від ДБР відповіді по суті, ми до цього часу не отримали. Цю владу все влаштовує. Така історія. Про що вона? Як на мене, вона яскраво показова, вона світогляд і спосіб дій більшості кадрових командирів ЗСУ. Вона про їх Верховного головнокомандувача та просто головнокомандувача маленької радянської армії, як він сам точно сказав, який був возведений ними уран святого. І в цьому статусі не знайшов нічого ліпшого для нас і для себе, як у розпалі війни відбути у свій персональний дипломатичний рай. читає Генеральське СЗЧ. Якщо їх запитати не під мікрофон, то почуємо солдати це гівно, добриво, яким ми забезпечуємо поле бою, плекаючи на ньому своєю кар'єрою. Берегти життя бійців. Ці красиві слова залиште дурням, яким треба забивати баки, бо від них вимагається тільки сліпа покора. У нас тут війна, де ми поставлені наглядачами на конвеєрі. Так навчали наших батьків, так нас навчали, так ми будемо навчати своїх дітей. Їхній гонор поступається тільки їх тупості, без перепрошивки свідомості кадрових армійських командирів. Під нові цінності та стандарти роботи, без заміни, особливо дубових, професійних за освітою командирів зсу на нових, на тих, хто сформувались як командири під час війни, а особливо на тих, хто прийшов із цивільного життя, ще краще, із бізнесу, без цього сутісного реформування армії, можливість нашої перемоги здається примарною.